Шановні мої друзі, щастя вам у хату. Сьогодні хочу показати вам кактус, який ось у нас стояв у кімнаті, і ну, я не знаю, як за ним толком дивитися, і я його поливала, але ж він після того, як я його поливала, йому не легше, він якось у нас, ну, йому треба щось робити. Дівчата, хто вирощує кактуси, у кого є досвід, хто знає, який ґрунт для нього потрібно, як його поливати, і ну, все-все-все, що ви знаєте про цей кактус, пишіть, будь ласка, в коментарі, бо от тут я бачу, так трошки він такий у нас, от такі маленькі, вони якби зелененькі, а оце все воно якесь таке вже старе, і він, ну, йому треба щось робити. Коли я його поливала, йому від цього не було легше. Пересадити можна. Скажіть, будь ласка, у який ґрунт, щоб йому було, ну, добре. І добриво, яке може для нього потрібно. Пишіть в коментарях, будь ласка. Дуже хочемо подякувати нашим підписникам і глядачам, що дивитесь і підписуєтесь. А хто не підписався, ще підписуйтесь на наш канал. І щиро вдячні вам за підтримку таку. І підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте, вподобайки наше відео. І дуже-дуже приємно, що ви залишаєтесь на нашому каналі. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!